Доброго ранку, моя неймовірна аудиторія. На годиннику 7 година ранку, понеділок, це означає, що пора збиратися на пари. Тепер я навчаюся на третьому курсі образотворчого мистецтва і хочу познайомити вас детальніше з предметами, які викладають у мене в Академії друкарства. Але через приєднання до політеху моя академія тепер має назву Інститут поліграфії та медіатехнологій. Маленьке нагадування, що це відео існує лише тому, що на моєму каналі є невеличка активність. Якщо ви хочете мотивувати мене на більшу кількість відео, відповідно треба піднімати активність українського ком'юніті. Буду вдячна за ваш лайк та підписку, а також не забувайте за телеграм та інстаграм. Сьогодні я трішки проспала, оскільки хотіла встати о 6, а встала без 15 сьома, тому не було часу записувати вам естетичний ранок. Я не поїла зранку, тож перед парами, а їх, по ідеї, у мене мало бути сьогодні аж 5 штук, зайшла в близеньку і купила собі кілька круасанів. По дорозі в академію на зупинці я побачила білочку, яка несла горішок на дерево, але все-таки у висновку він у неї випав. З моєї групи я прийшла перша, то ще десь хвилин 20 я чекала, поки до мене хтось приєднається. Потім почали сходитися мої одногрупники і згодом викладач. У нас не було практичної пари, замість цього викладач нам дав завдання. Від завдання всі були в шоці, а саме 30 скетчів львівської архітектури за 2 тижні. 10 ескізів має бути на А3 форматі, а 20 – це А4 і А5 формат. Матеріал будь-який, це може бути ручка, олівці, пастель, акварель і так далі. Ну і ми, тобто я, Поліна, Христя і Юлія, вирішили, що буде чудовою ідеєю піти фотографувати Львів прямо після пари, бо у нас було вікно десь приблизно 2 години, і весь цей час ми просто гуляли по красивим вуличкам міста.
Цими ногтями йобаними не можу його відкрити. Так, я не матюкаюся. Ну клас, да? Ну клас, вообще імба. Нихуя. Троечка.
Ну, практику, блядь, ти що, на приколі? І так, з вами.
В прямому ефірі на каналі Sony, значить, Twitch-стрімер, якого ніхто не знає. У нас от приєдналась до Політеха, вот. Результат. А, да, Юлія, я бачила, ти так багато постів. Ну, конечно. Ремонт на митній. На інтерв'ю, де він мяукає, я поставила це на сповіщення.
Сфоткала.
І nails. Да, і... Ой, блядь, чекай. Да, і горішки.
О, гвоздик нам треба в кімнату на ремонт.
Ліжайськ. Вот, і, значить, я туди пішла, ну, послухати, як цей орган грає, тому що його запустили, він був на реконструкції з 1700 якогось там року, типу 300 років, да? І я туди прийшла, ну, прикинь, байкерська косуха, ботинки вот такі, мотошлем, черепа, блядь, тра-та-та. Ми заходимо такі, наша байкерська банда в ту церкву, кажемо, здрасте, до того, блядь, як його звати, того, блядь, типа, коротше, не попа, а вот той тип, а, до ксьондза. Підходимо до нього, кажемо, ну, типа, можемо послухати, як тут грає орган? Він такий дивиться на нас, каже, одну хвилину, приносить, коротше, просфорки, обливає нас святою водою, дає нам всі просфорки, причащає нас, каже, заходьте, блядь. Я охуєла.
Ну, правильно, то вони.
От я новий тур, ще.
По Європі.
Ну ти що, ти вже купила квиточки? Ні, ну я завжди, в принципі, так роблю. Боже, я подумала, що це мій бивший, мені ж страшно все.
Зайшли на шостий поверх вернісажу, звідки можна побачити центр Львова з висоти.
Ти піднімалась колись на костел Ольги Єлизавети?
Не знаю, не знаю.
Ну, біля вокзалу залізничного.
Я трохи твою задницю познімаю.
Ні, біля вокзалу ні.
Можемо піднятися там дуже гарно і дуже високо.
Чи так страшно тут?
І дуже високі от такі сходи. 20 гривень коштує. Ёб твою мать. Я сфоткаєш мене?
Конечно.
На іпхон сфоткаєш?
Конечно.
Мерлін Менсон.
Я постараюсь.
Задумчиво. Yeah, рок-н-ролл.
Угу.
Давай що там? Там тіньок.
Давай.
Лога. Рок-н-ролл.
Знову ходили вуличками.
Це не смішно, це страшно.
Знайшли дуже милого пузатого чорного котика.
Чорна кішечка. Боже, чорні котики — це моя слабкість. Боже, вона йде до нас. Вони ще ж.
Не лякай
Все, він пішов.
Тишенько, він місцевий, ніж мене тут, ну, типу.
Я модель.
Він помер і йому зробили такий алтарь.
Піздець, у бомжа навіть є алтарь.
Його звати Славік?
Походу. Навіть у бомжа є алтарь, а у мене нема.
Та ні, він, по-моєму,
Так тут пише Славік Фешн.
Не, хтось сказав, що він Валера.
Славік пише. І у моєї сусідки на ноутбуці така наклейка.
Клас.
Господи. Блядь, дивися, ми
Він ріл модний.
А може Славік це славянський типу?
зробили фотку на... Ні, Славік парк, це вообще вау.
Це ікона просто.
О, хтось же віддер, бачите, там наклейки були.
Тварі. Вот тварі, да? Давайте теж відіграємо. Я пошутила.
Ні, вони там були, да.
Та ні, у нас спочатку шторки стояли.
Вони їх навіть стирають раз на рік.
Раз на рік це сильно.
Так.
Типу, коли грибок уже до потолка доходить, то...
Ні, це коли перший курс <laughs> заїжджав.
Ой.
Таке, коротше.
І ще оці ручки від душу знімають, щоб митися. Їх теж чистять, чи їх просто знімають?
Їх просто на металолом здають, так назбирують повний мішок цих ручок і на метал.
Не знаю. Я думаю, може, їх там щось підкручують, чинять.
Я далі не придумала рифму, тому тільки так.
Ай.
Жахливий цей.
Ракурс, да.
Випили кави в столовій в якійсь держадміністрації.
Він живий? Наверно, ні. Живий? Я окупую відеоблог Соні. Я привела своїх одногрупниць в столовку держадміністрації. Ми тепер депутатки. А ти ж не пила раніше кофе.
Потім ми знову повернулися до нашої кафедри чекати іншого викладача. Чекали ми його приблизно годину, бо він пішов наче як до першого курсу, а ми, старічки, залишилися самі по собі.
Має бути, а червоним так десь від середини.
Дочекавшись викладача, він пояснив нам, які завдання ми будемо робити на його предметах протягом року. Я вагалася між тим, щоб обрати основну дисципліну фотографію чи комп'ютерні технології, і досі не знаю, що вибрати краще.
Це фотографія, бачите, вона не є якісна, вона є груба, вона є брутальна, але разом з такими кислотними кольорами, з таким шрифтом вона несе емоції достатньо переконливо. От уміння з банальної фото побачити отаку от історію. От. А тут городили, бачите, цілий пліт, тобто робилась така маска, от, і до Кафки така от історія вийшла. Це також авторська фотка, тобто ручки там, знаєте, цей. Пум-пум-пум-пум. А, оце це мені подобається. Такий простий проект «Тривога». Всі ми переживали це, скажімо так, дійство, і зовсім недавно воно у нас досить вертається. І от через отакі от фото в підвалі, отакі, знаєте, до речі, ха-ха, відбій. Це має бути вже в кінці. А де ж початок у неї? Тобто, бачите, такі фотографії, вони не є досконалі, але вони є, скажімо так, в контексті проєкту вони працюють. І от емоції, скажімо, ми вирішили так подати не тут буквально якісь навіть вірші, слова, а от типографські знаки, які символізують якийсь, знаєте, потік відчуттів, розумієте, він іде там, по ідеї він мав по наростаючій йти.
Тобто, бачите, представлення людини, а тут є, так би мовити, поліфонія і ситуації, які пов'язані з тією людиною. Не дуже, скажімо так, не зовсім так перфектно зроблено, але працює, скажімо, задум. Це мало би бути ще якоюсь гармошечкою такою більш цікавою. Тобто, от такого плану будуть речі, ну це в основному фіналізовано. І бачите, воно по-мистецьки так оформлено, просто шнурівка така, іде тут такий картон і рваний край, він дає свою певну естетику. Тут такий комплект фотографій.
Що вже лиса.
Він цікавий таким мистецьким індивідуальним, скажімо так, підходом.
Тепер Марта лиса, кстати. Вона помінялася.
А це робила от людина,
Наша Марта?
Ні, це з четвертого курсу.
присвячена своєму братові, який пішов до війська.
А вона вже магістр.
І от вона придумав якийсь проєкт, розумієте. Ну, я знаю, якщо це можна вилити в якусь там навіть ілюстративну історію книжки, то можна от дивіться, оце таки людина робила якусь свою поезію, от, і певні поняття, от заздрість, от, жадоба. І він формулює свою думку і десь знаходить якийсь асоціативний відеоряд в тих пейзажних моментах.
Після цієї хвилинки входження в курс подій ми розійшлись, я знову пішла в близенько, щоб купити додому щось поїсти. А коли повернулася і відпочила, то побачила, як багато правок на роботі мені дали. Точніше, не багато, але на кожній ілюстрації і пішла їх виправляти. День закінчувався тим, що я підібрала кілька фотографій сотні, щоб малювати з них скетчі для рисунку. Це найкращі з тих, що вийшли. Загалом я дуже задоволена, як пройшов день. Не дуже продуктивно, але у вівторок я працюватиму більше, бо пар у мене не буде. І я почну робити скетчі до рисунку і монтувати відео про тестове завдання в компанію. А також я сьогодні попрала одяг, деякі вручну, тож я пишаюся собою і йду спати. Ну все, добраніч. Па-па. Сталося не як гадалося, і вся моя мотивація щодо кількості виконаних завдань за день перестала бути актуальною вже зранку. Мені о 7 ранку заплакана мама сказала, що мого дідуся не стало, тому через це я весь день була в тільці, а поруч не було мого хлопця, щоб відволіктись, бо у той час він був у Дніпрі у своїх родичів. Цей день був дуже дивний, час дуже швидко йшов, за весь день я встигла зробити лише 4 скетча, один з них настільки погано виглядав, що я просто буду ігнорувати його існування, а всі 3 інші вони не тягнуть на рівень третього курсу.
Архітектура – це сама жахлива тема для мене, чомусь ніколи її не любила, та й зараз не люблю. Скетчі – це те, на чому, по ідеї, можна від душі відірватися, але сьогодні я, як би не намагалася, у мене вийшло лайно, і я ще більше сумувала через це. Я сьогодні також не працювала над казуальними ілюстраціями для роботи, бо там дуже довго йде перевірка клієнтом, тому за сьогодні я зробила рівно 0 роботи. Для сьогоднішніх скетчів я використовувала акварель і А5 формат. Через таку невдачу наступний раз я хочу спробувати звичайні олівці чи вугілля. Але я змонтувала відео про тестове, там я буду показувати свій пайплайн роботи над ним і мої думки під час цього. Життя вирішило сьогодні наді мною посміятися, тому я випадково перечепила стакан з аквареллю по всьому столу і також вилила на себе баночку жовтої фарби. Тому я вирішила, що сьогодні вже ніякого малювання, бо це мене дуже сильно почало дратувати. І також я записала голос для озвучки цього відео. Завтра мене очікує 4 пари – це живопис і конструювання видань, тобто робота над книгою. Сподіваюсь, буде щось цікавеньке, але це вже дізнаємось у наступному відео, яке буде продовженням. Оскільки пам'яті на моєму телефоні не так багато, щоб вміщати стільки відео, тож дякую за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво слухати. Залишайте вподобайки і коментарі задля продовження. Підписуйтесь на телеграм, буду чекати вас там. Бувайте!